Бо я людина. Вечоріло, битим шляхом, йшли двоє подорожніх батько і семирічний син. Посеред шляху лежав камінь. Батько не помітив каменя, спіткнувся, забив ногу. Крекчучи, він обійшов камінь і, взявши дитину за руку, пішов далі. Наступного дня. Батько з сином йшли тією ж дорогою назад, знову батько не помітив каменя, знову спіткнувся і забив ногу. Третього дня батько і син пішли тією ж дорогою. До каменя було ще далеко, батько каже синові Дивись, уважно, синку, треба обійти камінь. Ось і те місце, де батько спіткнувся і забив ногу. Подорожні сповільнюють кроки, але каменя немає. Бачить, бабі ж дороги сидить сивий старий дід. Дідусю, запитав хлопчик, ви не бачили тут каменя? Я прибрав його з дороги. Ви також спіткнулись, забили ногу. Ні, я не спіткнувся і не забив ногу. Чому ж ви прибрали камінь? Бо я людина. Хлопчик зупинився у задумі. Тато? запитав він, а ви хіба не людина? Автор Василь Сухомлинський.